Ще одне свято. Автор Олександра Сорока. Читає Олександра Сорока. У дирижаблі яблуку ніде було впасти. Даріл примостився на єдине вільне місце біля стійки бару і одразу втрапив у халепу – розмову із сусідом. «Тебе вже обрали? Я полечу на Мальдіви цього року. У неї вілла на 10 кімнат на березі океану. Вона неймовірно красива і має такого милого песика, дивись!» Сусід поруч не вгавав, і від його теревень у Даріла почала боліти голова. Паралельно ввічливо киваючи щасливцеві, Даріл замовив коктейль парацетамол і відкрив застосунок. А ще в неї дуже високий соціальний рейтинг – срібний бегемот. Срібний бегемот? Ого! Ану покажи! Розмова успішно перемістилася на інший бік стійки, і Даріл зробив ковток напою. Благодійна дія знеболювального пройшлася теплою хвилею по тілу, і він нарешті зміг зосередитися на застосунку. Єдине, чого він бажав на ці невеликі свята, які тривали 1,5 місяця, це теплий і чистий дім. Жінка, соціальний статус, гроші – це хвилювало його мало, як завжди. Головне – вирватися з тих обов'язкових двометрових коробок, у яких чоловіки були змушені жити між святами. Воістину, матріархат мав свої недоліки, але меніністом Даріл поки не поспішав ставати. Застосунок блимнув двічі, і на екрані з'явилася жадана фраза. «Вітаємо! Марія обрала вас як свого партнера. Прибудьте за адресою вулиця Фернардіни, 10 до 20:00 зі своїми речами». Дочитувати стандартні правила перебування з жінкою він не став. Підхопив спортивну сумку з речами і покрокував з бару. Подумки подякував Господу й собі за те, що перед святами встиг підзаробити додаткові соціальні бали і тепер зустрічатиме свята в одному з найбагатіших районів столиці. Низький рейтинг загрожував опинитися в оселі на 1 квадратний метр більше за його халупу, з потасканою часом жінкою, з якою силікон витікав річками. Від однієї думки про це у Даріла знову заболіла голова. Дурнувате правило вибору партнера на свята з початку повноліття бісило її феміністичну натуру. Навіщо шукати чоловіка, якщо тобі й самому добре? Але два рази на рік вона, як і мільярди жінок по всьому світу, сідали і робили вибір у всесвітньому застосунку.
Це все для збереження виду, все буде добре, це тільки сусід на свята і все, повторювала вона сама собі кожен раз, робила два глибоких вдихи і нажимала кнопку «Вибрати автоматично» в застосунку. Система дому пропустила Даріла без затримок. Він повільно увійшов у вітальню і подумки ахнув. Перед ним стояла найкрасивіша жінка у світі. Як він міг не помітити її вроду через бездушний екран телефона? Від неї пахло ваніллю і меленим коричневим цукром. Коротке волосся плавно спадало на плечі, а фіалкові очі, які проникали поглядом крізь шкіру, тягнули свої золотаві нитки прямо до самого серця. Повернемося від моєї мами і зробимо традиційну фотографію. Ти мене взагалі слухаєш? Голос вирвав Даріла з його думок, і лише тепер він зрозумів, що вона весь цей час говорила. Послухай, я не хочу бути грубою, але мушу зазначити, це лише ділова угода, добре? Проведемо свята, ти відпочинеш, як сам захочеш, все в твоєму розпорядженні. А далі розійдемося, добре? <coughs> Добре, відповів Даріл хриплим голосом. Але подумки вперше промайнула думка. Я хочу залишитися з тобою назавжди. Він посміхнувся і почав згадувати основи менінізму з університетського курсу взаємин між людьми. Примітка автора. Менінізм – протилежність до фемінізму, коли чоловіки відстоюють свої права, як бути чоловіком, а саме мужнім, сильним, захисником, тим, хто піклується про жінку, любить її і поважає, але при цьому ще й зберігає власну гідність. У ширшому значенні менінізм є своєрідним віддзеркаленням гендерних стереотипів, але перевернутих догори дригом у світі, де соціальна динаміка кардинально змінилася.